З нами на зв'язку Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова. Пане Ігоре, доброго вечора вам.
Доброго вечора, вітаю.
Вітаємо.
Розкажіть нам, будь ласка, як минув цей день для жителів Харкова? Відносно тихо, спокійно, чи є якісь погані новини? Сподіваємось, все ж таки на гарні.
Ну, дійсно, день минув досить спокійно, але у дев'ятої ранку пролунала повітряна тривога, яка закінчилася тільки зараз, от буквально десь дві хвилини тому був відбой, відбій повітряної тривоги, і ви розумієте, що дуже багато банківських установ і інших установ, які залежать від повітряних тривог, не працювали. Тому хочу сказати, незважаючи на такий спокій, який є зараз у Харкові, але дуже багато підприємств не працювало.
Чи про роботу, зокрема підприємств. Пане Ігоре, ситуація з енергетикою така актуальна, так, і чутлива для всіх. Скажіть, скажіть, будь ласка, як спека зараз впливає на енергосистему саме в Харкові?
Ну, дійсно, знаєте, хочу сказати, що не бувала спека, яка зараз є у Харкові, але що стосується енергопостачання, так, у нас є графіки відключення енергопостачання, і обленерго витримує ці графіки і намагається витримувати ці графіки. Так, дійсно важко, але всі з порозумінням ставляться до того, що сьогодні у Харкові немає власної генерації, тому ми вимушені, знаєте, заживлені бути від інших міст, і тому є певна напруга з електропостачанням, дефіцит електропостачання, тому графіки є, і люди з порозумінням ставляться до цього.
Пане Ігоре, попри обстріли, які тривають у Харкові майже щоденно, до міста повертаються його люди, харків'яни. І Укрзалізниця підтверджує цю інформацію, розказуючи про кількість квитків, які купуються в напрямку Харкова, Харківської області. Скажіть, будь ласка, хто повертається до вашого рідного міста?
Ну, насправді, знаєте, хтось виїжджає з Харкова, хтось повертається, і е, дійсно дуже багато людей сьогодні повертаються, особливо після обстрілу в Києві. Е, багато людей е, з Києва приїжджають до Харкова. Е, ну, так, це хвиля, яка є насправді, і е, я пам'ятаю ці хвилі, коли і виїжджали люди з Харкова, і повертались люди е, до Харкова. Е, тому е, дуже важливо, е, що люди саме для себе приймають це відповідне рішення. І хочу сказати, що ми будемо робити все для того, щоб люди, які приїжджають до Харкова, знаєте, мали комфортно, більш-менш умови, незважаючи на такі жахливі часи війни.
Пане Ігоре, про комфортні умови. Я розумію, що, можливо, це питання, а в принципі, чому буде воно звучати дивно дев'ятого липня. З приводу підготовки до опалювального сезону, як триває вона?
Дійсно, ми готуємося до опалювального сезону. Для нас це дуже важливе питання. Працюємо практично цілодобово насправді, бо дуже багато потрібно зробити для того, щоб пройти сталий опалювальний сезон. Я хочу сказати, що так, нам потрібно децентралізувати систему і теплопостачання, і енергозабезпечення, і водозабезпечення. Тому ми працюємо, знаєте, і це новітнє обладнання. Це те обладнання, яке, на жаль, сьогодні у Україні не виробляється, і ми працюємо разом із нашими партнерами, фінансовими інституціями з всього миру. І я дуже вдячний, до речі, і Світовому банку, який, знаєте, надає нам можливості, фінансові можливості і грантові можливості, що дуже важливо. Крім цього, я дуже вдячний Європейському інвестиційному банку і Е Б Р Д, яке теж співфінансують ці всі проєкти щодо децентралізації енергозабезпечення і підготовки до опалювального сезону. Я впевнений, що ми пройдемо цей шлях, я впевнений, що ми зробимо все можливе для того, щоб опалювальний сезон у Харкові відбувся.
Пане Ігоре, на превеликий жаль, ворог, цілячи своїми ракетами, руйнує Харків. Місто понівечене, воно потребує допомоги, піклування. Скажіть, будь ласка, про які масштаби йдеться і в яку суму оцінюєте це відновлення? Яка сума збитків завдана ворогом?
Ви знаєте, дійсно жахливі руйнації, такі руйнації, які є у нашому місті, немає жодного міста в Україні. І коли ми рахували, то сьогодні, уявіть собі, чотири з половиною тисячі, тисячі, підкреслю, будинків міста Харкова мають ті чи інші ураження і ті чи інші руйнації. На жаль, дуже багато з цих багатоповерхових житлових будинків мають жахливі руйнації, і ми будемо зносити ці будинки, бо їх відбудувати просто неможливо. А на їх місце будемо будувати нове житло. Але що стосується, знаєте, цифри, то сьогодні ми підрахували, і це тільки ми приблизно підрахували, що нам необхідно на відбудову десь приблизно десять мільярдів доларів США. Це величезна кошти, величезна сума. І е, дійсно ми сподіваємося на наших е, міжнародних партнерів, на інші міста, наших, наші партнери, фінансові інституції, бо е, тут потрібно всім гуртом зробити так, щоб після перемоги, коли настане мир, відбудувати наше місто. Але ми не чекаємо. Сьогодні дуже багато ми відбудовуємо, відновлюємо, бо люди не можуть чекати закінчення війни, і ми це чудово розуміємо.
Пане Ігоре, дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися про такі важливі повідомлення.
Дякуємо.
Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, був на прямому зв'язку зі студією.